Всім привіт! Сьогодні 14 лютого, свято всіх закоханих. Я сподіваюся, що вам добре, і рядом з вами знаходиться ваша кохана людина. А якщо у вас нема коханої людини, значить, любіть себе, що я і роблю кожного дня. Тому, як я і обіцяла, що раз на місяць ми будемо збиратися на митні посиденьки, будемо проводити безкоштовні, абсолютно безкоштовні вебінари на різну митну тематику. Ну, враховуючи останні 2 місяці, я дуже багато отримала звернень і замовлень на написання оскаржень або скарг на неправомірні дії митниці, які пов'язані з питанням визначення країни походження. Це стосується і нафтопродуктів, це стосується і переліку 1147, і інших, інших, інших. Давайте так, на вебінарі все розберемо. Ще раз нагадаю, вебінар абсолютно безкоштовний. Перше, що вам треба зробити, якщо ви хочете відвідати? Дата проведення – п'ятниця, 23 лютого. Час проведення – 17 година. Як зареєструватися? Під відео є моя електронна пошта. Направити на цю пошту просто слово "вебінар" або "митні посиденьки", і я вас зареєструю. Реєстрація буде тривати до 22 лютого. 23 вже зранку реєстрації не буде. Тому всі, хто зареєструється, 23 зранку отримають повідомлення, посилання на зустріч і зможе приєднатися до нас 23 лютого о 17 годині і обговорити всі проблемні питання, всі кейси, які були вирішені, ті роз'яснення, яка давала служба, які давала митниці. Ну і готуйте свої питання, задавайте питання, і будемо формувати вже темку для наступної зустрічі вже в березні. Всіх чекаю з нетерпінням. Всім дякую, що підтримаєте наш канал. Будь ласка, поширюйте відео, щоб багато людей були обізнані, багато людей знали, що вони не одні, що є допомога, є хто може порадити, є хто може за них заступитися в такий складний час. Тому всіх чекаю на зустрічі. Ще раз скажу, 23 лютого в п'ятницю, це остання п'ятниця в лютому, в 17 годині для реєстрації під відео буде посилання на електронну пошту. Просто відправити мені на цю адресу слово "вебінар" або "митні посиденьки". Всім па!